Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент РФ Володимир Путін хворий на онкологію. Хвороба прогресує, останнім часом біль у нього не завжди вдається повністю усунути. Так, російський лідер мучився від симптомів хвороби на оперативній нараді із членами Радбезу Росії 29 вересня. Про це пише телеграм-канал «Генерал СЗР», який ведеться від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки РФ, який публікує нібито інсайдерську інформацію з Кремля. Перед нарадою Путін поскаржився на ниючий біль у черевній порожнині, який не вдалося швидко купувати. І нараду він проводив, подавшись вперед, намагаючись зберегти природну позу, йдеться в публікації. Telegram-канал стверджує, що в Путіна прогресує рак, і, незважаючи на адекватне лікування, останнім часом йому не завжди вдається позбутися болю. Треба розуміти, що на ухвалення ключових рішень впливає плачевний стан фізичного та психічного здоров'я президента. Путін уже не хоче поміняти чи увійти в історію, він хоче її закінчити, пише газета «Генерал СЗР». А після підписання скандальних окупаційних документів щодо анексії території України Путіна на годину забрала швидка. Згодом на сцені знову з'явився Путін, який помітно відрізнявся поведінкою від того, який був в церемоніальній залі. Раніше ЗМІ, посилаючись на дані спецслужб США, писали, що в квітні 2022 року Путін пройшов курс лікування від прогресуючої форми раку. Раніше в мережі вже зауважували, що президент РФ на офіційних заходах приймає неприродні пози. Про це йдеться у засекреченому звіті американських спецслужб, повідомляє журнал Newsweek, посилаючись на інформацію трьох джерел, знайомих зі змістом документа. У тій же доповіді зазначено, що у березні на життя Путіна було скоєно замах. Три джерела видання: співробітник Офісу директора національної розвідки, чиновник розвідувального управління Пентагону та старший офіцер ВПС у відставці зазначають, що ізоляція Путіна ускладнює для американської розвідки точну оцінку його здоров'я. Як пише видання, це вже четверта доповідь про здоров'я Володимира Путіна, підготовлена для Білого дому. Високопосадовці, які представляють ці три різні розвідувальні служби, стурбовані тим, що Путін усе більш параноїдально ставиться до своєї влади та статусу, що робить курс у війні з Україною нестійким та непередбачуваним. Водночас вони вважають, що це робить перспективи ядерної війни менш імовірними. Влада Путіна сильна, але вже не абсолютна. Жорстока боротьба всередині Кремля ніколи не була такою інтенсивною за його правління. Всі відчувають, що кінець близький, каже один зі старших офіцерів розвідки, який має прямий доступ до звітів. Зазначається, що наприкінці квітня, у середині травня американські спецслужби дійшли консенсусу в тому, що Путін серйозно хворий і, можливо, навіть помирає. Зокрема, після параду 9 травня розвідувальна спільнота США дійшла висновку, що ситуація зі здоров'ям російського президента виявилася серйознішою, ніж вважалося раніше. У підготовленій наприкінці травня доповіді ця оцінка не змінилася, проте журнал зазначає, що Путін почав частіше з'являтися на публіці. Чиновник розвідувального управління Міноборони США зазначає, що через різке скорочення зустрічей Путіна з іноземними лідерами та його ізоляцію після початку війни у Вашингтона значно скоротився потік інформації з Москви. Путін Безперечно хворий. Чи скоро він помре, невідомо. Ми не можемо бути абсолютно впевненими. Ми не повинні спиратися лише на дані, які підтверджують бажаний результат. Він, Путін, усе ще небезпечний. Якщо він помре, буде хаос. Нам потрібно зосередитися на цьому, сказало джерело у розвідувальному управлінні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.